Жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримує від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив. Тобто ненавидить взагалі все, що може згадати. І коли він відкриває світ, ніби верста, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить, він робить щоразу так, аби вона розуміла. Що він це робить для неї, тому що для нього найгіршим з усіх терзань. Миттю, коли починались усі обіди, завжди було проводжати її на нічний вокзал, до останнього, сподіваючись, що вона не поїде. І тому він хоче просто бути з нею цієї зими, класти її на подушку зібрані метеорити і спати з нею, так, як пси спляті з дітьми, щоби зігріти, щоби не розбудити. І вона і він говорить: хай буде так, хай буде безтемнець, хай буде так. Погоджується вона, рахуючи за метілі. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити турниць. Весело працює волинка серця в гарячому тілі.